Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку.
Приймай кульки від патрона. Приймай. А ну скажи мені, будь ласка, а мама де твоя? А ти знаєш, що у мами теж день народження? Тому мамі також квіточки. І вас з днем народження. А тепер запрошую разом потанцювати. Підходьте ближче і поїхали.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати.